З нового року запрацює нова система електронного адміністрування П Д В. Ці та інші зміни до податкового законодавства України обговорили на семінарі в торгово-промисловій палаті. На семінар зібралося близько сімдесяти представників малого та середнього бізнесу Кіровоградщини. Відкрила захід президент торгово-промислової палати Ірина Саєнко. Вона наголосила на необхідності постійного діалогу між владою і бізнесом для подальшого впровадження урядових ініціатив. Потому податківці розповіли про реформи, які почнуть впроваджувати з наступного року.
Мы практически каждый месяц, э, октябрь, ноябрь, ноябрь и так далее, будем проводить всевозможные семинары, нарады, обучение и так далее, для того, чтобы разъяснять э, нашему бизнесу, как работать э, в этих непростых условиях. Вы видите, что законодательство очень быстро меняется и надо очень быстро перестраиваться. Поэтому насколько нужно будет нашему бизнесу часто встречаться, настолько мы и будем часто встречаться.